Сьогодні лихе зло посіло наш світ, що й веснонька не залікує рани, коли всіх захищаючи, ідуть в політ до Бога і Всепресвятої Мами, а їм усім, ой, хотілося так жити, радіть весні і діточок плекати. Не долюбив хто, та вірно ж долюбити і внуків, правнуків своїх діждати, неначе зіроньки, що падають з небес, тіла героїв землю зігрівають. Воскреснуть в душах Ісус Христос воскрес, і душі ті наших молитв чекають. О Боже милостивий, просимо, прости провини наші, змилуйся, помилуй. Без Господа нам зло це не перемогти. Молитви наші всі до Тебе линуть.